Щиро вітаю вас, любі друзі. Нарешті, нарешті я закінчую записувати проходження Frostpunk. Ну, тобто, як проходження — це безкінечна гра, тобто <laughs> пройти її неможливо, але все ж таки. Так, я розумію, що минуло майже вже 2 місяці. Дуже пощастить тим людям, хто буде дивитись ці епізоди вже після цього запису, тому що вони не дізнаються про цей відрив на 2 місяці. Я витратив на пошук усіх музейних експонатів не годину і не півтори, як я казав у минулому епізоді, а лише 30 хвилин, але я певен, що це пов'язано з тим, що я просто постійно пришвидшувався, не звертав уваги на щось інше і постійно намагався якось цей процес поліпшити. За минулу бурю, яка була поза кадром, була подія, яка пов'язана з видобутком деревини. Але ми добре розуміємо, що для нас наразі це не проблема. Також за минулу бурю я знайшов 3 невеличкі групки людей. І в мене з'явилась така думка, що все ж таки, можливо, якось гра генерує цих виживших якимось чином, тобто є ймовірність, що все ж таки, не дивлячись на те, що ми дуже багато людей віддали, так би мовити, іншим поселенням, щоб покращити там життя, є все ж таки ймовірність, що і наше поселення також можна довести до якоїсь великої кількості людей, приблизно 700-800 мешканців. Але це лише моє припущення, тому що я не бачу сенсу перевіряти це, не бачу сенсу грати там 300-400 днів просто, щоб знайти ще виживших. Наразі нам залишилось знайти лише ось цей один єдиний музейний експонат, котрий залишився. Всі інші музейні експонати я вже знайшов. Ось вони. Ось ці три музейні експонати, які були знайдені поза кадром. Це парове ядро, це знову якийсь череп, не знаю, і якась фотка. Тут навіть пишеться, на який день ми це знайшли. Так, 86-й день, 86-й день, 89-й день. Зараз вже йде 94-й день. В нас зараз подія, яка зменшує на 20% радіус дії усіх джерел тепла. Я бачу, що це також для нас не проблема. І нам залишається лише забрати ось це єдиний музейний експонат. Але є одна проблемка. В чому вона полягає? В нас немає парових ядер. Я зробив декілька автоматонів, я майже повністю автоматизував наше місто. Дивіться, залишилось лише 6 будівель. Так? Так, все вірно. Залишилось лише 6 будівель, де ще працюють інженери. Це кухні і лікарні. Це теж у нас кухня, це теж кухня і це лікарня. Так, тобто 3 кухні, 3 лікарні. В усіх інших місцях, навіть на фабриці, вже працює автоматон. Тобто я збільшив її кількість, ну, приблизно вдвічі. Не пам'ятаю вже, скільки їх було у минулому епізоді, на жаль. Тобто зараз наші люди майже ніде не використовуються і все автоматизовано просто по максимуму. Ми автоматично видобуваємо вугілля, ми автоматично видобуваємо сиру їжу, залишається її лише приготувати. Але при тих запасах їжі, яка в нас зараз є, 14 днів ми можемо просто не готувати їжу. Взагалі. Добре, давайте пришвидшимося. Давайте все ж таки. У нас у когось є ось 3 парові ядра, і це ось ця групка. Я сподіваюся, що це буде кінцева точка, і потім я просто поверну їх додому, тому що дійсно потрібні парові ядра. Я сподіваюся, що для цього музейного експонату парові ядра не знадобляться, але все ж таки навіть для будівлі тих теплиць, які я планую, ось найвеличезніша теплиця, потрібно хоча б одне парове ядро. І я розміщу їх десь ось тут, біля музейного, біля нашого собственного архіву, десь якось ось так. Тут у нас також розташований наш адміністративний комплекс для спілкування з іншими поселеннями і безпосередньо транспортний хаб, яким ми відправляли туди людей. Ще є дуже багато вільного місця ось тут, і є дуже багато вільного місця ось тут. Але мені здається, що все ж таки найкраще місце для цього буде саме тут. Так, пришвидшуємося. Знову час якось сповільнився. І знову він сповільнився. <laughs> Так, насправді не дуже багато подій відбулося поза кадром, якщо чесно кажучи, тому що я майже нічого не будував, а тільки знаходив людей. Зараз у нас, до речі, 186 дітей, і вони усі знаходяться у дитячих сховищах. Дитячих схованках. <laughs> Сховищах якось не так добре звучить. Добре, у нас ще є декілька місць, до речі, якщо ми знайдемо ще дітей. Так, дві групи у нас дійшло кудись, тут нічого немає, йдіть далі. І це ще не кінцева зупинка, на жаль. Але я все ж таки сподіваюся, що це багато часу не займе. Оп, ще хтось кудись дійшов.
В цілому, до наступної бурі ще приблизно 10 днів. А якщо мене не підводить пам'ять, коли була минула буря. Враховуючи те, що подія почалася приблизно 5 днів тому, а це якраз відбувається після завершення бурі, то да, в нас ще є певний час на те, щоб все встигнути. І ми без усіляких перешкод, наче це можемо зробити. Ой, якось <laughs> дуже сильно крутнув колесиком. Так. Скажи мені, та ти диви, це ще не кінцева. Ну добре. Є надія на те, що ми просто знайдемо більше парових ядер і зможемо не тільки побудувати теплицю, але й ще й декілька автоматонів, щоб повністю автоматизувати усе наше поселення, і тоді люди будуть просто радіти, як би мовити, своєму життю, навіть при температурі мінус 90. Я на це сподіваюся. Так, є ще 3 парових ядра, чудово. І це кінцева, але щоб задіяти ці парові ядра, їх треба спочатку віднести додому. На жаль, чомусь гра не може використати ті ядра, які є у цих розвідників, навіть якщо ці розвідники прийдуть до цього музейного експонату. А я не хочу витрачати час на те, щоб просто туди-сюди ходити. Так. Ну і залишається лише трошки почекати. Є. Що у нас тут? Це в нас кінцева. В них нічого корисного наразі немає. У них якось взагалі дуже мало припасів порівняно. А хоча у них у всіх небагато припасів. Найцінніше це все ж таки парові ядра. Ну, добре. Оп. Так, це кінцева. Я сподіваюся, що це також кінцева. І тоді ми віднесемо додому вже 6 парових ядер. Це буде чудово. Просто пречудово. Так. До речі, дивіться, у нас повністю... Так, 622 людини живуть поряд. Чому 622? А, секундочку. Невже у нас не вистачає Церкв. Зараз перевіримо. Так, чудово. Це теж кінцева. Відправляємо додому. Так, ще раз. Пауза. Дивимось. Надія. Так, 622 людини поряд, 30 працівників поряд з цими. Забув, як називається. <laughs> Так, добре. Скільки у нас взагалі людей? 230. А, ну, все вірно. У нас 12 автоматонів, тобто 622 людини. Тобто у нас всі люди. Все, я трошки помилився з прорахунками, тому що я побачив цифру 634. У нас всі люди живуть поряд з церквами, тобто у всіх повна надія. Всі діти, дивіться, останній рядок, усі діти в цих шелтерах. Чудово. 30 людей у нас працюють. А, ну так, у нас зараз якраз працює 30 людей, і вони всі працюють біля цих, як вони називаються? Нехай буде колокольня. <laughs> Так, чудово. В цілому чудово. Стосовно технологій ми їх вже давно вивчили. Стосовно законів, є ще декілька законів, які можна прийняти, але вони негативно відразяться на житті наших людей. Наприклад, ось це не дуже добре, або якийсь з цих законів не дуже добрий. І ось це також негативно відразиться, тому що люди будуть постійно отримувати якісь травми, тому що вони будуть постійно дратися в цих аренах. Ну, тобто бійки будуть, так би мовити, підконтрольні, але це не дуже добре, я вважаю. Так, що таке? Maybe you are right. Yes, I think maybe you are right. І зараз трошки повинна... Навіть не піднялась <laughs> негативний ефект від нашого рішення. Усі усім задоволені. Чудово. Так, є група, є парові ядра. Відправляємо до музейного експонату. Останній. 2 дні? Серйозно? Ого. Якось довго. Ну, добре. Так.
Якщо в нас є 3 парових ядра, то ми вже можемо починати взагалі-то будувати теплиці. Давайте це і зробимо. Давайте якось ось тут. Ні, хвилинку, давайте на паузу поставимо. Дивіться, що ми можемо зробити. Ми можемо зробити великий майдан, а поза ним... Ага. Якось не дуже гарно виходить. Хотілося б трошки якось симетричніше. А воно якось не виходить симетричніше. Але я знаю, що це можна трошки зробити ось так. І завдяки цьому ми можемо трошки, так би мовити, перехитрити гру і розтягнути трошки нашу теплицю завдяки дорогам, <laughs> які поряд будуть йти. Так, ще ми можемо тут встановити, по-перше, обігрівач. Давайте зробимо ось так, по центру обігрівач. По-друге, ми можемо встановити тут, де в нас ось ліхтарі, ось так от. І ще ми можемо це зробити ось тут. Також ми можемо прокласти дорогу поза теплицею. І ми навіть можемо якось ось так. А, тут є церква, <laughs> до речі, тут є церква. Симетрично не виходить. Нехай буде ось так. Просто для краси оці невеличкі алтарі. І в нас виходить наступне. Ну, насправді непогано вийшло, мені здається. По-перше, обігрівач. Тобто навіть у мороз на цій площі буде завжди тепло. По-друге, теплиця. В ній є свій окремий обігрівач, але я певен, що цього обігрівача буде вистачати усім. Ліхтарі дуже гарні, і ось ці алтарі також непогано вписуються в загальну концепцію. Тобто, якби ще церква була трошки симетричніша, але це я вже занадто багато хочу. Так, чудово. Чудово. Це ми зробили. І тепер залишаю. А чому колір змінився?
Чому він жовтий став? Чи він завжди таким був? Дуже дивно. Добре. Так. Скільки там? Ще один день. І ще дві групи у нас йдуть додому. Ага, і у нас залишається лише одна точка на мапі, яка ще не вивчена. А буря буде приблизно через 6 днів. Тобто ми встигаємо? Так, чудово. І ми можемо. У нас є 5 парових ядер. Ми можемо побудувати 4 автоматони. І одне парове ядро зберегти на випадок, якщо воно знадобиться ось тут. Давайте так і зробимо. 4 автоматони. Так, є один автоматон. Одразу ставимо його ось сюди. Так, вам більше йти нікуди поки що. Хіба що якщо після цього знаку питання буде дві точки замість однієї. Так, ще один автоматон. Сюди тебе. Оп, хтось кудись дійшов. Хвилинку. Перевіряємо. Так, добре. Пришвидшуйся. Так, ще один автоматон. Сюди тебе. І останній. Так, у нас закінчилась подія. Чудово. Обігрівачі тепер працюють на 100% свого радіусу. Останній автоматон, сюди тебе. І у нас зараз працює лише 10 людей. Так. І ми ще можемо зробити ось так. Хоча в нас надія 100%, але все ж таки, чому би і ні. Так, куди тепер? Ого, якось далеченько. Так, через годину дійде до музейного експонату. Є. Ні, не цей, ось цей. Перевіряємо. Чудово! Чудово, навіть не потрібне парове ядро. Все, ми забрали останній музейний експонат, більше їх на мапі не буде. У нас є ще одне парове ядро, ми будуємо ще одного автоматона, заміняємо його десь ось тут. І у нас залишається ще один автоматон для повної автоматизації нашого міста. Чи це не прекрасно?
Так, давайте ось тут. Чудово. Просто чудово. Звісно, у нас повні склади їжі, повні склади ресурсів. Постійно блимають позначки, що нікуди пхати все це. Але що поробиш, краще не так, ніж коли ресурсів не вистачає. О, ще парові ядра. Ще 3 парові ядра. Так, я сподіваюся, це не дуже далеко нас заведе, тому що до бурі залишилось лише 5 днів. А взагалі-то ми вже все зробили, ми вже побудували майдан з теплицею, ми вже побудували... А, ні, ми ще не принесли останній ось музейний експонат, але в цілому ми його вже несемо. Ми можемо ще витратити трохи ресурсів на прикраси міста. Наприклад, можна побудувати декілька маленьких теплиць поряд. Якось ось так. Це навіть може бути симетрично в цілому. І можемо ще побудувати дві маленьких теплички ось тут. І це буде вже повний фарш, так би мовити. Тут ми вже нічого не можемо побудувати. Ми можемо побудувати маленькі площі ось тут. Зробити навколо ось так дорогу. Додатково ще можна встановити ліхтарики. Ну і це вже, мабуть, останнє, що ми можемо зробити. Так, ось є. Ми знайшли останній музейний експонат. Нам навіть люди про це кажуть, що архів повен. Ми молодці, ми знайшли усі експонати. Це якась теж світлина. Випадок з порожнім містечком. 100-й день, дивіться, як чудово. Ми знайшли останній музейний експонат на 100-й день. Мені здається, це прекрасно. Так, до речі. Воу.
Ну добре, я сподіваюся, що вони встигнуть. У них ще є 5 днів. Давайте добудуємо все, що ми тут наставили. Ой, якось не дуже добре, у нас тут виходить по два ліхтаря поряд. Ми можемо їх, напевно, прибрати. Я якось не догледів. Але ми можемо встановити їх для краси якось ось так. І, напевно, якось ось так. Так, вам тут тепло? Я так розумію, дуже тепло. Чудово. Усі теплиці знаходяться в радіусі цього генератора, і це чудово. А, вже ранок і ліхтарі не видно. Що таке? Що у вас знову не так? Обираємо те, що подобається цьому місту, і навіть не будемо замислюватись над тим, що саме ми обрали. Так, я пропоную все ж таки дочекатись, коли остання групка наших розвідників, я сподіваюся, що це кінцева точка, дійде додому. Ми побудуємо останнього автоматона, тобто ми зробимо так, щоб люди взагалі не працювали, і їм залишиться лише дивитись архів, гуляти в теплицях та ходити до церкви. Мені здається, це просто якась крижана казка. <laughs> Ми зробили все, що могли. Справді все, що могли, тому що, ну, надалі просто шукати ресурси вже немає сенсу, тому що навіть робочих місць для автоматонів не буде. Можна просто будувати ще більше складів, але місце у нас також якби не безмежне. Я можу ще впихнути, ну, десь 3-4, може 5 великих складів із десяток маленьких, але нащо? Що нам це дасть? До речі, у нас вільних місць у будівлях ще на 168 людей. Тобто ми можемо дійсно мати у себе в місті приблизно 800 мешканців. Але гра нам цього, скоріш за все, не надасть. О, до речі, через 5 днів вже буря. Чому гра нам цього не надасть? Тому що, дивіться, поза кадром я знайшов 3 невеличкі групи людей, а зараз я не знайшов жодної групи людей. Тобто є ймовірність, що все ж таки після якогось дня, напевно, після вже 100-го дня, людей на мапі просто не буде. Хоча я не знаю, можливо, там на 300-й день десь ми знайдемо якусь печеру, в якій ще є люди. Але ймовірність цього, мені здається, настільки мала, що Перевіряти я це не дуже хочу, чесно кажучи, тому що треба постійно відправляти розвідку, постійно дивитись, куди вони дійшли, постійно це треба моніторити. Тобто я не можу залишити гру просто якби АФК і піти і робити собі чай, а гра буде сама собі шукати людей. Ні, так я зробити не можу. А сидіти просто втикати в мапу, поки розвідники щось там знаходять, ну, мені здається, це теж не дуже цікаво. Ну, не те, що навіть для відео, а просто навіть грати вже якось ну, не дуже буде це через силу, тому що все саме цікаве вже зроблено. І робити ще щось просто немає сенсу. Дивіться, як гарно. Навіть вдень це виглядає чудово. А вночі, коли вмикається світло, було б ще класно, якби теплиці підсвічувались вночі більш яскраво, тобто, щоб було, ну там, як би мовити, видно щось всередині, якісь дерева, ось я бачу, але було б чудово, якби прям це якось вікна, так і теплиці були повністю підсвічені. Ой, <laughs> занадто сильно. Так, добре, ми знайшли ще, точніше, ми принесли останні парові ядра, ми робимо останнього автоматона, ми замінюємо останню лікарню на автоматона, і на цьому вже точно все. Що таке? А, потеплення. Я знаю, що йде буря. Дякую, гра, ти дуже вчасно. Давайте останнього автоматона. Є. Замінюємо людей. Все. У нас працюють лише автоматони. І навіть якщо ми наведемо ось сюди на надію, ми бачимо, що більше людей, які працюють біля алтаря, немає. До речі, стосовно надії, давайте її трошки підвищимо. Не знаю нащо, тому що це вже останній, так би мовити, кадр. Ось так. Що ж, любі друзі, дуже вдячний вам за увагу. Дуже вдячний вам, що ви дивились моє проходження <laughs> безкінечної гри, як би це дивно не звучало. Сподіваюсь, вам сподобалось. А навіть якщо й не сподобалось, пишіть ваші коментарі, ставте лайки або дізлайки, розповідайте друзям. До зустрічі у нових відео та тихого і мирного неба вам!